Всесвітній день прибирання. Це щорічна глобальна екологічна ініціатива, що проводиться в третю суботу вересня з метою очищення планети від сміття та формування культури відповідального поводження з відходами. У 2025 році це свято припадає на 20 вересня. Це глобальна соціальна програма, яка об'єднує мільйони людей у різних країнах світу для боротьби з проблемою твердих відходів. Метою є привернути увагу до проблеми сміття, а також морського, а також сформувати екологічну свідомість та культуру чистоти. Прибирання – це не забруднювати планету, не забруднювати повітря, не забруднювати водойма, не спричинити лихо для тварин та рослин, не погіршувати здоров'я людей. Це традиційне прибирання. В рамках Всесвітньої програми прибирання потребує уваги цифрове прибирання. Це зменшити свій цифровий слід, видаляючи непотрібну інформацію з електронної пошти, мобільних пристроїв та хмарних сховищ. В цю програму входить сортування вторинної сировини. Це проекти «Знайди, сортуй, компостуй» або інші проекти сортування сміття. Україна також бере участь у Всесвітньому дні прибирання в рамках всеукраїнського руху Let's Do It Ukrainian, який запрошує українців як в Україні, так і за кордоном долучитись до різноманітних екологічних акцій. Це прибирання на вулиці, вдома, у школі, на роботі, в парках, на берегових водойм, на ігровому майданчику, у лісі. Завжди пам'ятаємо про мінну безпеку. Кожен з нас може зробити свій внесок у збереження чистоти планети. Це може бути участь у масштабних акціях з прибирання, сортування сміття вдома, відмова від пластикових пакетів і одноразового посуду. Головне – не бути байдужим і діяти.